Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт англійських сконів з лимоном та чорницями. Для тих, хто не в курсі, скони – це щось середнє між пісочним печивом та булочками. Випічка не є дуже солодкою, але дуже смачна і довго не черствіє. Отже, беремося до приготування лимонних сконів з чорницею або ж з лохиною. Для початку до трьохсот тридцяти п'яти грамів борошна додаємо сорок п'ять грамів коричневого або ж білого цукру. Наступним додаємо дві чайних ложки розпушувача без чубка. І ні, це не забагато, у кількості розпушувача помилки немає. Також додаємо пів чайної ложки солі та цедру одного лимона. З лимона знімаємо лише жовту частину цедри для того, щоб випічка не гірчила. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. Все гарнесенько перемішуємо вінчиком. До цієї борошняної маси додаємо сто п'ятнадцять грамів, увага, холодного масла. Швиденько перетираємо масло з борошном до утворення крихти. Можна робити це руками, так як я, або ж використовувати тертку. У масляно-борошняній крихті робимо заглиблення руками. У це заглиблення вибиваємо одне куряче яйце, додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, та вливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів холодного кефіру, йогурту чи кислого молока. Швиденько замішуємо руками тісто. Тут не потрібно намагатися зробити тісто перфектно однорідним, лише доводимо до того стану, коли тісто збирається докупи і немає вільного борошна. Саме на цьому моменті пора додавати ягоди. Можна використовувати чорницю або ж лохину. Єдиний нюанс – обов'язково, щоб ягоди були тверденькі, а не перестиглі. Ще раз замішуємо до більш-менш однорідного розподілення ягід у товщі тіста. Робочу поверхню злегка притрушуємо борошном. Викладаємо тісто і за допомогою качалки робимо круг діаметром приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Товщина тіста приблизно два з половиною сантиметри.
Тісто розрізаємо на вісім приблизно рівних частин, так як я роблю це на відео. Викладаємо скони на деко, вистелене пергаментним папером. Я тут між відео вирішила два скони поділити ще на дві частини, але чесно не раджу так робити, краще хай вони будуть одного розміру, так простіше з випіканням. Обов'язково кладемо скони у морозилку на п'ятнадцять хвилин. Після того виймаємо їх і змащуємо холодним йогуртом, кислим молоком або ж кефіром. Відправляємо скони випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Готові скони повинні мати золотистий колір. І так, англійські скони повинні бути трошки страшненькі. Просто повірте мені, що це не впливає на їх смак. При бажанні на сконах можна зробити павутинку з розтопленого білого шоколаду. Ну от, власне, і все. Лимонні скони з чорницею готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічі!